Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитися сьогодні таке питання, що було, що буде, чим серце заспокоїться. Нагадую, розклад загальний, по тому, що було, дивіться, ваша це ситуація чи ні. Якщо да, дивіться до кінця, ні, гортайте далі. Мої розклади підходять як чоловікам, так і жінкам. Говорю, для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Отже, що було, що буде, чим серце заспокоїться. Що було? Щось вірвалось в ваше життя і змусило вас обирати. Робити вибір, щоб вийти з негативної якоїсь ситуації, з якихось переживань. Так, і дивіться, і все-таки ви вийшли, ви правильно зробили вибір недавно. Ви задоволені життям, тобто ви здійснили свій вибір правильно, і це привело вас в велике задоволення. Зараз ви знаходитеся в фінансовій стабільності, на все вистачає, і закохані або чекаєте кохання. Чекаєте кохання нового. Так, те, яке у вас раніше було вкрадене, ну хтось забрав або розбіглися чомусь, можливо, хтось злазив. І ви вийдете переможцем. Тобто закоханість буде, ви знаєте, що це вам буде. Це що було. Дивимось далі. Що буде? Що буде? Вихід із обмежень якихось, ви як відгородились забором від людей. І тут якраз колесо фортуни повертається на кращу сторону. Йде до вас король кубків, сповнений емоціями, почуттями, з бажанням до вас. Стабільність іде. Так, так зроблю. Стабільність іде. Так, пожинать плоди. Пристрасть до вас іде. Так, шалена пристрасть до вас іде і якась трансформація. Якась трансформація, можливо, в вашому домі, можливо, переїзд, можливо, зміна роботи, можливо, зміна оточення, можливо, якраз оця людина, з якою ви, у вас зав'яжуться відносини, познайомить вас з новими людьми, і круг, коло вашого спілкування зміниться. Буде ви приходити. Це вам як подаруночок іде оця трансформація, це на краще для вас, але не забувайте навіть в новому відстоювати свої інтереси. От так говорять карти. Так, і тепер чим серце заспокоїться? Чим серце заспокоїться?
Радість, задоволення, можливо, якась перемога після підвішеного стану і вихід в успіх. Для когось це сім'я йде. А, до речі, ви підете, дивіться, дві карти говорять. І це для вас. Так, дивіться, на дні колоди, що було, чим ви заспокоїтесь. А чим серце заспокоїться, підете в краще. Це танцівниця, яка в легкості, її вищі сили допомагають, надають енергію, можливо, якась перемога буде. Перемога над чим? Над вашою підвішеною ситуацією, щось не розв'язувалось, можливо, в когось не було особистого життя, радості, щастя в, в сім'ї. Зараз таке йде до вас. Ось дивіться, це сімейне щастя. І, до речі, тут же король кубковий був, то щаслива сім'я до вас іде. Оце цим заспокоїться ваше серце. На дні колоди, дивіться, дві карти підряд. Піти в краще. Тут ви самі обираєте, що ви хочете йти в нове, що вам оцих кубків, які ви маєте, вісім, мало, ви хочете ще нове, краще. І тут ви йдете дійсно від бурхливих вод, таких, які вас кидали з гарячого в холодне, йдете в спокійні води бурхливі. До речі, ви тут королева, королева кубків, як і цей король кубків, дивіться. Так? Тут лицар кубків, тут не король, тут лицар кубків от проявиться таким чином. І ви тут йдете як парою, і для когось оця людина буде або ви знайомі з дитинства, або дуже приємно буде за вами ухажувати. От крутиться на язиці, залицятися. Дуже приємно буде залицятися до вас. І порада карт. Порада карт. Так, все буде як треба. Все буде по золотій середині, янголи вам допомагають, іде радість, якесь святкування, або ви познайомитеся на святкуванні, і ви фінансово стабільна така леді, королева пентаклів, можливо, знаку, земного знаку зодіака. Близька до землі людина, любите природу, прагматичні і свято виконуєте свої обов'язки, за це вас вищі сили і нагороджують. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.